Цей закон застарів на 32 роки. В 91-му році, коли ми ухвалили закон перший про громадянство України, в ньому було передбачено, що однією з умов прийняття іноземців та осіб без громадянства до громадянства України є володіння українською мовою в обсязі, достатньому для розуміння або спілкування. Це положення потім перекочувало в нову редакцію закону про громадянство, але в законі не було передбачено, яким чином і які суб'єкти мають визначати рівень володіння українською мовою і де ті критерії, коли можна зробити висновок, що рівень володіння є достатнім для спілкування. Тому ми, ухваливши цей закон на минулому тижні, ми фактично унормували ті питання, які були в сфері правових прогалин в питаннях прийняття до громадянства. Сьогодні ми чітко виписали, що рівень володіння, необхідний рівень володіння українською мовою для тих, хто бажає набути українського громадянства, буде встановлюватися державна комісія, яка визначає стандарти української мови, а порядок здання іспитів на володіння українською мовою буде визначатися Кабінетом міністрів України. Тобто Кабінет міністрів на підставі цього закону має ухвалити постанову, де чітко і без якихось двояких тлумачень розпише, як, хто, в якому порядку буде приймати як рівень іспит на знання рівня української мови, і це буде вже поширюватися для всіх категорій іноземців, які бажають прийняти громадянство. Є одне виключення, це для тих іноземців, які становлять особливий інтерес для держави Україна або які мають визначні заслуги перед Україною, а також ті, які зараз в складі наших Збройних сил, інших складових сектору безпеки і оборони боронять український суверенітет, територіальну цілісність і набудуть громадянство, для них дається двохрічний термін, відстрочка, скажімо так, протягом якого вони мають опанувати українську мову, опанувати історію, основи Конституції, потім скласти відповідні іспити.